Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Важкі бої за Селідово на Донецькому напрямку. Росіяни вже в місті. В центр міста вони ще не зайшли, хоча підійшли до району багатоповерхівок, що біля центра міста. І начебто навіть на одній з багатоповерхівок встановили свою рашистську ганчірку. Історія повторяється. Пам'ятаєте, Бахмут, героїчна оборона, Авдіївка, Вугледар, інші міста, які наші обороняють героїчно, хлопці, втрачають дуже багато героїв, а потім ці міста все-таки переходять до рук окупантів. І начебто і гроші туди вбухувалися на оборону, була та оборона, будували там оборону, ніхто вже й не узнає, тому що там рашисти. А що ж Селідово? Кажуть, що справи там не дуже добрі. Кажуть, що рано чи пізно прийдеться нашим відійти на більш вигідні позиції. Кажуть наші телемарафони і наші пропагандисти. У мене скромне питання. Коли ми зупинимо росіян на Донецькому напрямку? напрямку? І чим будемо зупиняти? І хто буде зупиняти? Пішли би чиновники, депутати, ТЦКшники, поліцаї і зупинили би росіян. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.